Кожен із нас є носієм фрагментів предків. Франківський драмтеатр покаже першу прем'єру нового сезону – постановку словенського режисера Томі Янежича «1975». На глядачів чекають документальні оповіді кількох поколінь сім'ї з Івано-Франківська. Події 1975 року – це двері до лабіринту, у якому протягом цілого ХХ століття переплітаються долі членів однієї родини. І несподіваним чином тут пов'язуються регіони українського містечка, словенської Нової Гориці та італійської Горіції. Базується постановка, кажуть актори, на реальних історіях з їхнього життя.
Точково вона заснована на наших особистих історіях. І тут є там історія Любчикової родини. І це, ми, до речі, говорили Томі про це, що це такі собі, ну, наші 100 років самотності, як в Маркеса є, це так, як в Маркеса одна історія великої родини. Ну, і в нас оце дуже є велика схожість з цим в цій виставі. От. І це дуже цікаво, тому що ми ніколи не працювали з таким, не працювали в такому методі. Спочатку нам було насправді важко, ми не могли зрозуміти взагалі, що ми робимо і, ну, що буде в кінцевому результаті. Ми взагалі не могли зрозуміти. Нам Томі давав завдання, ми їх виконували, намагались, нас виходило.
Документальні вигадки кількох поколінь стануть частиною театральної додекалогії. Це цикл з 12 вистав, які охоплюють період з 1972 по 1983 роки. До проєкту долучені театри з декількох країн. І кожна постановка, каже режисер Томі Янежич, це переплетення непересічних історій, які так близькі для кожного з нас.
Назва вистави 1975, тому що додекалогія якраз охоплює роки, які я провів у Новій Гориці – 12 років. І певним чином ці роки є такими собі дверима у події, у моє життя, яке я провів там. Це двері в історії, у долі людей, які проходять крізь це століття. І дуже часто це такі трансгенераційні міжпоколіннєві історії. Ці історії нелінійні, дуже асоціативні, і в них ми перестрибуємо крізь простір і час.
Вистава 1975 зібрала у Франківському драмтеатрі міжнародну постановчу команду з митців зі Словенії, Хорватії, Сербії та Італії. І це, переконаний генеральний директор, художній керівник Ростислав Держипільський, допомагає розширювати наші світогляди, а також змінювати бачення на театральні процеси, які відбуваються в Україні та світі загалом.
І, звичайно, я думаю, що це буде далі і розширення світогляду, бачення театральних процесів, якось таке зсунення точки зборки і в наших глядачів, який може бути театр, які можуть бути підходи до творення театрального продукту. І, можливо, що цей театральний продукт не завжди такий, як ми звикли бачити в класичному вигляді, хоча у нас, дякувати Богові, вже давно ми вам даємо не тільки суто класичний продукт.
Прем'єрні покази вистави відбудуться 11 та 12 вересня, наступні 2 та 5 жовтня. Показуватимуть постановку на камерній сцені. У наступному році заплановані гастролі 1975 у Новій Гориці. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.